До вашої уваги однокімнатна квартира, Тернопільська, 42, четвертий поверх, 45 метрів квадратних. Це у нас прихожа. Прихожа. Ось. Це у нас кухня, обладнана всією побутовою технікою, газова плита, духовка, посудомийна машина, холодильник новий, все нове, перша здача. Ось. В квартирі присутня тепла підлога, санвузол, кухня, коридор, опалення від двофункційного газового котла на воду також гарячу. Ось це у нас хороший вигляд з вікна. Ось так виглядає кухня. Вітальня. Диванчиком. Диванчик нерозкладний, столик, два крісла. Ще є лоджія простора. Ось таким виглядом з вікна. У нас є вхід в кімнату, можна з кімнати зайти. Так. Далі у нас санвузол. Умивальник, пральна машина, душова кабіна. Це у нас гардероб, це прихожа. Є спальня двоспальним ліжком. Нове, все нове, тумбочки приліжкові, телевізор, вихід на лоджію. І ще є в квартирі гардеробна. У нас простора гардеробна. Замість шафи все тут можна гарно розмістити. Ось. Ось так. Ну і прихожа, відповідно. Є для зберігання.